Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Фея Дютіль Жанна Таблоні Мізераззі. Прокинувся вранці Селіїн іграшковий песик Нукі. Та як зарепетує? Ой, у мене спинка болить. Поглянула Селія та й побачила, що в спині у нього дірка. Крові немає, але треба терміново лікувати цуцика. Погладила вона його і каже: «Та то пусте, маленька дірочка, ходім до матусі». Глянув на неї Нукі і замовк. Навіть боліло йому вже не так сильно. Покликала Селія маму і розповіла їй, що за лихо скоїлося з цуциком. Сказала навіть, що він аж скавчав від болю. «Не журися», – каже мама, – «ось прилетить уночі цуцикова фея Дютіль і вилікує його. Знає вона вже, що він заслаб. А я побачу, як вона прилетить. Не знаю, доцю. Кажуть, вона тоненька, мов ниточка. Може, й побачиш». Цілий день думала Селія про фею, а ввечері вклалася у ліжечко разом із Нукі, заплющила оченята і бачить. Підлетіла фея до вікна та й проникла крізь віконниці й шибки до кімнати. Тіло її було звивисте й тонке, мов ниточка, а на голові була шапочка на персток. Сіла на ліжку, взяла Нукі і каже: «О, та це дрібниці. Зараз я зашию цю дірочку, він і не почує». Дістала вона голку й нитки і каже песикові на вушко: «Ці нитки виткала павучиха Марі Рене, щоб лагодити цуциків. Дозволь, я тебе зашию». Нукі й погодився. Ніколи не забуде він добру фею. Навіть не відчув цуцик, як зашивала вона ту дірку. Голка в неї була тонесенька, а нитка така, що й сліду від дірки не лишилося, наче й не було її. Цьомкнув песик добру фею та й заснув під боком у Селії. Прокинулася вранці дівчинка та й згадала все. Засвітила вона лампу, що висіла біля узголів'я, оглянула цуцика, а діри нема, геть щезла. І тоді зрозуміла Селія, що не наснилася їй фея, а справді існує на світі.
Перше, що вона зробила, це полізла на горище глянути на павуків. Думала, знайде там павучиху Марі Рене, яка виткала ниточки для лагодження цуциків. У будинку ще спали, коли вона вилізла туди, тримаючи під пахвою свого любого цуцика. Чимало було там павуків, але хто з них Марі Рене, от у чим річ. Тож вона всім їм подякувала. Хто зна, може, й вони ткали ті нитки для феї. Отак цуцик Нукі одужав, і Селія подумала собі, що він іще довго їй служитиме. Може, вона ще й своїм діткам його передасть.